Доброго вечора! З вами ведуча новин українською мовою Дарина Назаренко. Сьогодні у новинах. Литовський Червоний Хрест виділить один мільйон євро на гуманітарну допомогу. Відвантаження з дизельного палива здійснюватиметься у нафтовому терміналі у Маріямполі. Тайвань надасть Києву допомогу у розмірі п'ятдесят шість мільйонів доларів. п'ятдесят сім відсотків мешканців Литви брали участь у наданні допомоги Україні. Обмеження на ввезення агропродукції України буде продовжено до п'ятнадцятого вересня. Після вибуху дамби у Новій Каховці Литовський Червоний Хрест оголосив, що надасть один мільйон євро на гуманітарну допомогу, евакуацію та інші необхідні потреби. Після вибуху дамба впала, затопивши окуповане Росією місто Нова Каховка на півдні України. Росія та Україна звинувачують одна одну у вибусі. Ем ве ес України закликало мешканців десятьох сіл на правому березі річки та частини міста Херсона вниз за течією зібрати необхідні документи та свійських тварин, вимкнути техніку та піти. У міру зростання обсягів експорту та в надії на швидше транспортування дизельного палива, виробленого компанією з імпорту та переробки нафти «Орлен Літува» в Україну, воно перевантажуватиметься на залізниці до вагонів цистерн на орендованому компанією нафтовому терміналі у Мар'ямполі «Клайпедос Нафта». Згідно з угодою, вона стала комерційним оператором терміналу, а «Орлен Літува» – його основним користувачем, повідомляє «Клайпедос Нафта». Міхалас Рудніцькіс, менеджер «Орлен Літувос», каже, що експорт продукції компанії до України у першому кварталі цього року порівняно з аналогічним періодом минулого року збільшився на дев'яносто три відсотки і його хочуть ще збільшити. Тайвань жертвує п'ять мільйонів доларів США на відновлювальні роботи Литви в Україні і цього року надасть Києву допомогу на загальну суму п'ятдесят шість мільйонів доларів, повідомив заступник міністра закордонних справ острова Роюс Чанг Лі. Однак, за його словами, Тайвань не підтримує Україну безпосередньо, тому що Київ розраховує на допомогу Китаю у припиненні війни. За словами Лі, минулого року Тайвань підтримав Україну приблизно на п'ятнадцять мільйонів доларів США. Литва та Тайвань підтримують тісні політичні та економічні зв'язки з дві тисячі двадцять першого року. Дослідження, проведене Альянсом соціального впливу для Центральної та Східної Європи, показало, що загалом у сімох країнах, що вивчаються – Болгарія, Хорватія, країни Балтії, Румунія та Словенія – п'ятдесят три відсотки жителів брали участь у наданні допомоги для України. У Литві таких було п'ятдесят сім відсотків. шістдесят один відсоток пожертвував кошти. Третина литовців пожертвували ліки, продукти харчування чи інші продукти. А чотирнадцять відсотків ті, хто допомагав Україні, говорили, що роблять свій внесок своєю роботою. Наприклад, медичними, юридичними чи іншими спеціалізованими послугами, які вони надавали безкоштовно.
Фінансову підтримку надавали різні люди незалежно від їхнього віку, місця проживання, статі та доходу, йдеться у повідомленні. До п'ятнадцятого вересня Євросоюз продовжить обмеження на імпорт української сільгосппродукції, які запровадили п'ять держав-членів для захисту своїх аграріїв, повідомили у Єврокомісії. До п'ятнадцятого вересня блок поступово зніме обмеження на українську пшеницю, кукурузу, ріпак та насіння соняшнику, яке було введено через логістичні перешкоди у Болгарії, Угорщині, Польщі, Румунії та Словаччині, йдеться у заяві комісії. Новий графік також намагатиметься вирішити проблеми, з якими стикається Україна при експорті цьогорічного врожаю. Дякую за перегляд. Нагадаю, що переглянути новини українською мовою ви можете на інтернет-порталі etaplius, а також можете поділитися з нами своїми новинами електронним листом на адресу lina крапка вінскути собака etaplius крапка ел те. Дякуємо кожному, хто допомагає наблизити Україну до перемоги. До зустрічі!